Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 4 квітня, на східному узбережжі 12 година дня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю вам підтримати Україну. І якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, і де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю з української теми, але в топах сьогодні української теми зовсім мало, а якщо точніше, то я знайшов всього-навсього одну новину, це про атаку дронами на Харків. Розказується от на американському просторі про це. Коротенько розкажу про трамповські справи. В нього погані новини на двох фронтах. Суддя в суді про hush money, де він давав хабаря через там різні схеми. Судовий кримінальний, це, до речі, перший суд, назначений на 16, на 15, вибачаюсь, квітня. І, до речі, це вже після перенос був, після того початкова дата була на 25 березня, але в справі додавалося 100 тисяч нових сторінок, і суддя переніс це на 15 квітня. Трамп чи його захист спробував віддвинути цю дату ще далі, суддя не погодився. І так само в справі про вибори 2020 року трамповська команда подала, по суті, позов на те, чи спробувала взагалі, щоб цю судову справу розпустили на підставі того, що це все, що Трамп говорив з цього приводу, це просто свобода слова в Америці. Суддя так само на це не повівся, і судовий процес від цього так само буде не розпущений, а буде запускатися. А і ще от відносно судових процесів чи імпічментів, якщо точніше, то я нагадаю, вже трошечки старенька новина про очільник національної безпеки Сполучених Штатів Америки Майоркас, такий американське СБУ, якщо так сказати, тільки трошечки ширші повноваження має. З другої спроби Палата представників все-таки з перевагою в один чи два там голоси все-таки нашкребла на імпічмент. Але справа тепер має до того, взагалі, як дійти до президента, має ще пройти Сенат. Сенат одразу сказав, що це все не про що, просто витрачені, викинені на повітря державні кошти. І Справа має прийти в Сенат з Палати представників на наступному тижні. І от декілька, знову ж таки, сенаторів сказали про те, що вони його проб'ють прямо на місці. Крім того, що демократи з допомогою незалежних трьох кандидатів, сенаторів мають більшість в Сенаті, то так само і декілька сенаторів-республіканців сказали, що це просто марна трата часу, вони так само не підтримують імпічмент цієї справи, тому що все, що робив Майорка, він, по суті, виконував свою роботу і не порушував законів. Тобто, взагалі немає реально підстав імпічмент оголошувати людині за те, що вона виконувала роботу, підкорюючись, ну, байденовському державному апарату. А сьогодні Байден так само буде мати розмову з Нетаньяху, це ізраїльський прем'єр-міністр, я нагадаю, чи президент, я здається, прем'єр-міністр. І чим особлива ця розмова, що це буде перша розмова після бомбардування, під час якої загинули працівники цієї світової кухні, про яку я розказував вчора чи позавчора. Ось, і знову ж таки, про що будуть говорити, там і так зрозуміло. Байден буде говорити, що не робіть більше такого, ізраїльський керівник буде говорити свою сторону, але чим особливо пікантна, наприклад, пікантність цієї події, те, що журналісти накопали, виявляється, що якраз в день, коли ізраїльські військові бомбили Газу, під час якої загинули оці працівники цієї місії, то якраз в цей день американці якраз підписали домовленість передати Ізраїлю бомби. Ну, зрозуміло, що це не конкретно ці бомби впали, можливо, навіть це і американськими бомбами, але, знову ж таки, в Америці це розганяється, і, знову ж таки, на такі новини, особливо в Америці, дивляться в призмі чи через призму виборів, які будуть у листопаді місяці. І, знову ж таки, це знову ж підтримка президента Байдена, це демократичні, дуже багато з них з дуже лівими поглядами, які дивляться на ситуацію в Ізраїлі доволі однобоко. Тобто все, що відбулося в жовтні, вже забулося минулого року, а дивляться конкретно на ситуацію, що відбувається зараз і так далі. І, відповідно, що так, як розвиваються події зараз в Ізраїлі, це, ну, шкодить реально президенту Байдену на виборах, які будуть через півроку. І ще одна новина про вибори, президентські вибори цього року. І я для себе дізнався дещо нове. Виявляється, не всі штати віддають своїх делегатів президенту переможцю. Тобто, зазвичай, якщо президент виграв, неважливо, я, до речі, сам про це розказував, і виявляється, це було помилкою, тому що не всі штати видають переможцю усі свої ці Electoral College. Виявляється, в Америці є два штати, де не так відбувається. Там переможцю дається певна кількість голосів, а потім кожен район окремо ще від цього ділить так само. Тобто подібна процедура є, коли вибирається єдиний кандидат від партії. Але є два штати, це штат Мейн і штат Небраска, де вони навіть на президентських виборах кандидат не забирає всі голоси. Тобто кандидат має виграти і загальний штат, і окремо кожен район. Тобто кожен штат має декілька округів, якщо так правильніше, мабуть, сказати. Чому це попало в новини сьогодні? Тому що от нещодавно в штаті Небраска була спроба змінити цей закон. І, до речі, закон не розглядався якраз про вибори, а його пробували, знаєте, от як я завжди от про це дуже часто розказую, вірніше, не завжди, я дуже часто розказую, що як приймається будь-який закон, є основний закон, але щоб його зробити, можливо, або привабливим, або щоб, наприклад, хтось когось переконати, то всовується сторіночка і ще якогось підзакончика маленького. До речі, от по цій самій процедурі от допомога Україні з 6 мільярдів виросла до 95, тому що там включається і допомога Ізраїлю, і допомога Тайваню, і в певний період навіть була сума для вирішення проблем на американському кордоні. І от один закон розростається в здоровенну таку штуку. Так от, в штаті Небраска була спроба змінити закон штата, щоб вибори, чи вірніше, оці електоральні бали, від електоральні виборці, бали, оці, як хочете, називайте їх, вони віддавалися переможцю, незалежно від того, з якою там перевагою, чи, наприклад, він виграв в трьох районах, а програв в двох, віддається всі. І от цікавий момент, що конгресмени, якраз штатовські, штата Небраска, і республіканці, і демократи, вони не пішли на поводу цього справи, тому що, знову ж таки, наскільки це от, говориться про це, що це трамповська рука, чи його сторонники, якраз ж приверженці Трампа, хотіли цю штуку провернути. Чому? Тому що в штаті Небраска є таке велике місто Омаха.
І так от на минулих виборах оце місто чи цей округ Омага проголосував за Байдена, хоча весь штат в більшості своїй був за республіканців. Получається, от один округ він віддав свої голоси за Байдена. І в цьому році це може бути доволі такий критичний момент. І тут питання, дивіться, як вирішилося, що штат захотів залишитися таким от специфічним, який він був до цього часу, і не міняти свої закони під певні там забаганки якогось із кандидатів в президенти. І, в принципі, я скажу, для честі республіканців, які, в принципі, не пішли, так сказати, на поводу крайніх республіканців, наприклад, а вирішили, знову ж таки, зосередитися на своїх персональних штатовських інтересах. От що вони цим виграють? Ну, особливо нічого, звичайно, але хіба що такий підхід набагато справедливіший, тому що оцінюється думка усіх жителів штату. Тобто, якщо ця частина штату хоче там, умовно кажучи, за Трампа, окей, ви голосуєте за Трампа, ці хочуть за демократів, окей. Тобто, не придушується думка, ну, в даному випадку, я так розумію, демократичних меншин. Ось. І ще така от цікава така статистична стаття вийшла за американське навчання. І стаття взагалі про те, що американське навчання не однакове у всіх абсолютно штатах, от 50 штатів. І тут не мається, як ви розумієте, на увазі про те, що в одному штаті 2 плюс 2 – це 5, а в другому штаті 2 плюс 2 – це 3. Мова йде про якраз же ж предмети про виховання, сексуальне виховання і виховання відносно расових там всяких питань. Тут мається на увазі навіть не тільки афроамериканці там, але так само і native Indians, як то кажуть, тобто корінні жителі Сполучених Штатів Америки, індіанські племена і так далі. І от розказується про те, що демократичні штати знову ж таки схилені в ту сторону, щоб просувати оці теми сексуального навчання. Ну і тут мається на увазі не те, як робити дітей, мається на увазі сексуальне навчання, а сексуальне навчання про трансгендери, про ЛГБТ і всякі оці такі штуки, загально прогресивні, дуже часто сміттєві такі новини, але вони просуваються, і в деяких штатах вони є обов'язковими предметами. І от описується про те, що штат Вашингтон, він найпрогресивніший в цьому питанні. До речі, от для мене здивування, навіть не Каліфорнія. Але в цьому списочку якраз у таких занадто прогресивних в цьому плані штатів є от Вашингтон, Каліфорнія і от Міннесота. От декілька от Днів тому назад питаннячко, хтось, я не пам'ятаю, з підписників мене питав за Міннесоту, що я думаю, от і в цьому аспекті. Тобто, наприклад, коли ви вибираєте, в якому місті жити, треба звертати увагу на дуже багато моментів. Тобто, що для вас є критично важливим, а що ні, на що ви можете закривати очі, а що для вас взагалі не це. А можливо, ви шукаєте таких речей. Знову ж таки, республіканські штати або червоні штати, вони дуже часто, крім заборони навчання, я от недавно про Алабаму розказую, який от зовсім свіженький такий закон вийшов, про те, що забороняє навчання за державні кошти таких всяких речей в школах і в вищих закладах. Так от, там іще на додаток до того, що забороняється таке прогресивно-лівацьке сексуальне навчання, там іще додається історія про рабство в Америці. І от я, в принципі, от трошечки дивний такий момент, але от дуже часто навіть не то, що забороняється, а в принципі в деяких місцях навіть забороняється висвітлювати питання про рабство в Америці, історію рабства в Америці і так далі. І от в цих питаннях якраз ж там йде таким пакетом оце питання про питання рабства в минулого, в історичного в Америці, і питання цього заборони прогресивного сексуального навчання. І в цьому плані три таких самих таких ярих штати – це Техас, Флорида і штат Теннессі. Ось така новина. Трошечки от розкажу за Тайвань. В американському просторі ця тема так само в топах. І дивіться, на сьогоднішній день вже додавала ще одна людина 10. Але дивіться, з якої сторони сьогодні це питання піднімається, що, я нагадаю, землетрус відбувся з потужністю 7,4 бала по шкалі Ріхтера. І за останню добу іще відбулося 300 додаткових повторних поштовхів, тобто вони трошечки меншої сили, і взагалі очікується, що ці поштовхи, от я вчора про це говорив, будуть відбуватися на протязі 4 днів, тобто ще 3 дні. І от на що саме звертають американці в цій темі, що вони, ну, здивовані, можливо, і вражені, наскільки мінімальні втрати від таких потужних землетрусів, тому що сам Тайвань, острів, знову ж таки, невеликий, і коли ви подивитесь, там, ну, розруха, в принципі, чи землетрус, по суті, захватив майже всю країну, майже весь острів. І от на даний момент, от приблизно, не приблизно, а 10 відомо загиблих, і там приблизно 1000 людей, які отримали поранення.
І американські журналісти знову ж таки задаються питанням, як взагалі таке можливо. І тут я от від себе добавлю, от згадайте землетруси в Туреччині, де просто страшенні там кількість жертв просто неймовірні. Але знову ж таки, автори цієї статті, вони не звертають на Туреччину, вони звертають на американську історію, коли землетрус відбувається в Америці, і Америка навіть близько не стоїть до стандартів Тайваня. І розказується про те, що наскільки круті жителі чи держава в Тайвані, коли вони просто готуються, підготовлені, і от стандарти тайванські дозволяють оці жертви тримати на отаких, ну, доволі низькому рівні, навіть при тому, що землетрус був дуже потужний. Наступну новину можна було б так назвати «Байден наїжджає на Ілона Маска». Хоча це буде не зовсім правдиво. Чому? Тому що адміністрація Байдена не тільки наїжджає на Ілона Маска в даній новині, а історія, дивіться, про те, що адміністрація Байдена звернула увагу на те, що приватні космічні станції, ну і знову ж таки SpaceX, Ілон Маск, вони в принципі лідирують в цьому списочку цих приватних космічних станцій, чи не космічних станцій, а космічних компаній, які запускають ракети в космос. Так дивіться, про що новина. Новина про те, що виявляється, ці приватні космічні компанії користуються американським повітряним простором і за це не платять гроші. І здавалося б, стоп, а який повітряний простір, за що платити гроші? Але історія, дивіться, про що. Історія про те, що звичайні авіакомпанії, там Дельта, там Southwestern, які там будь-які, Аляска, про яку я розказував, кожен раз, коли літак злітає в повітря, за ним дивиться оцей диспетчер, да, авіадиспетчер, який слідкує, щоб вони там не втаранилися, там хто там попереду. Дуже багато роботи робиться. І це недешевий такий процес. Так от, кожна авіалінія від ціни там, квитка, умовно кажучи, від своїх заробітків платить 7,5% грошей, якраз ж як плата за користування американським простором, тому що це, знову ж таки, дуже багато служб задіяно і так далі. І взагалі, от для нас, людей, для тих, що літають, що це виливається, це кожен квиточок від 5 до 20 доларів, я так розумію, залежно, який ви там класом летите.
Ви платите за користування американським простором від 5 до 20 доларів. І здавалося б, окей, ну літак, ладно, він летить американським простором, має відношення, ну ракета то вертикально злетіла і все. Але виявляється, не так все просто, тому що от декілька цифр вам, наприклад, 10 років тому через американський повітряний спосіб простір було зроблено 15 запусків в космос. Ну, 15 – це один в місяць, трошечки більше. За один минулий рік було зроблено 117. От взялася конкретно, знову ж таки, як сама така основна ціль SpaceX Ілона Маска, вони за 15 років зробили 300 таких запусків. І в статті говориться, що кожен раз, коли робиться такий запуск, і повітряний простір, особливо от мис Канаверал, там один із найпопулярніших для запусків ракет в космос, це Флорида. Це доволі такий, ну, повітряний рух дуже живий, тому що там мер аеропортів, туристичний штат, туди дуже багато літають. І от ви собі просто порахуйте, що кожен раз, коли ця ракета злітає, диспетчери мають провести літаки, які, ну, в будь-який інший день прямою, умовно кажучи, лінією летіли, вони мають оминати ту зону. Тобто кожен раз, коли от ракета Ілона Маска і там інших, знову ж таки, і Боїнг є, там і ще там інші є компанії, зараз це доволі поширено. Раніше, наприклад, років 10 тому назад, це було дичиною, новинкою якоюсь, що приватна компанія могла літати. Тобто була державна компанія НАСА, вони своїми шатлами там літали, тобто держава в державі, ніхто на це не звертав уваги. Зараз, коли це все приватні, і вони нічого не платять в копілочку державну. І тепер же знову ж таки, от адміністрація Байдена, готуючи новий бюджет, вони якраз же ж написали чи включили оцей пакетик, щоб платилися. І щоб ви розуміли, що це виливається, це виливається в мільярди доларів державного бюджету і, в принципі, недостачі. І взагалі це, ну, в принципі, свого роду крадеться, тому що літаки, які літають і мають облітати, ну, пару літрів керосина літально вони спалюють окремо, тому що вони мають облетіти ту зону. І виходить, що всі платять за це, а Ілон Маск і йому його космічні друзяки за це не платять. В Америці тепер на це звернули увагу і тепер підпихають сенаторів, щоб вони підписали закончик, щоб вони так само це питання розглянули, тому що, як то кажуть, enough is enough.
От, і ще новина про Форд. От я часто звертаю увагу на Форд, про те, що як вони дивляться взагалі на майбутнє, як вони вирішують. І Форд зробив об'яву про те, що вони трошечки відсовують старт електромобілів там більшого класу, там оці позашляговики, там більші і так далі. Декілька моделів пересовується, мав розпочатися цим літом, у 24-му році, пересунулись на 26-й рік, а деякі моделі перенеслись взагалі на 27-й рік. Чому? Тому що зробили аналіз продажів, що відбувається, і електромобілі от не настільки популярні в Америці. Але що особливо популярним, знову ж таки, Форд більше дивиться на свої там моделі і так далі. Так от, Форд має особливу популярність у гібридах. Виявляється, навіть не звичайні бензинові двигуни, а гібриди. І от я щось, ну, так крепко не цікавився. Гібрид, я собі той гібрид, це значить бензиновий і там генераторний двигун, я так розумію, коли вона їде, вона підзаряджується і так далі. Виявляється, ще є один клас. Тобто ви можете не від генератора заряджати, а ви заряджаєте вдома в розетку і на цій розетці їздите, а коли ця розетка закінчилася заряд, тоді включається бензиновий двигун. І це, в принципі, дуже крута така машина, їздити там по роботі, по місту на короткі дистанції. От, так от, звичайний генераторний і бензиновий двигун 45% плюс Ford скакнули продажі, а зарядка від домашньої розетки скакнула 34%. І от Ford звернув увагу на те, що саме на це покупці зараз падки кидаються. І вони оголосили таке, що до кінця цього тисячоліття, кажу тисячоліття, вибачаюсь, десятиліття, абсолютно всі бензинові моделі, які зараз випускає Ford, вони будуть тепер, ви можете взяти як варіант, як гібридний варіант. Тобто можете взяти чисто бензиновий, який ще залишиться, але абсолютно всі будуть брати гібридний. В принципі, це доволі класна штука на от бюджет, коли ну, всі, звичайно, говорять про Toyota Prius, вони були в авангарді, піонерами взагалі цієї ідеї в Америці, як прийшло, але зараз от є, от взагалі оцінюється, що взагалі гібридна машина, вона набагато вигідніша, як мінімум зараз, ніж електрична. Ну і остання новина.
Трошечки продовження теми про те, що я розказував про пташиний грип в Америці. А я вчора, позавчора, я точно не пам'ятаю, розказував про це. І дивіться, про що тепер розганяється тема, що ага, раз пташиний грип, раз знову ж таки стільки то там курей знищено, яєць знищено. А як відносно того, чи ймовірність заразитися, якщо ти їси яйця не до кінця приготовлені? Ну, дивіться, є такі блюда. Я, наприклад, люблю яйця, коли тіче жовток, як то кажуть. Або хто робить яєшню. В Америці це називається over easy, це коли перевернуто з обох сторін, але жовток всередині сирий. Або sunny side up називається, тобто одну сторону підсмажено, а жовток іще сиренький. Так от, Food and Drug Administration, це адміністрація по їжі і пігулкам Сполучених Штатів Америки, розказує про те, що дійсно, якщо ви їсте таке яйце, у вас є можливість заразитися пташиним грипом. Хоча можливість мінімальна, ви скоріше сальмонелу підхопите, ніж пташиний грип. Але дивіться, розказується про те, що, знову ж таки, щоб 100% огородити себе від всяких таких болячок, яйце треба їсти вкруту жарене, варене вірніше, або якщо яйце, то в Америці це scramble, тобто перемішані жовтки, тобто щоб добре прожарене, щоб не отримати. Але є така штука, як пастеризовані яйця. Тобто, коли ви купуєте яйця в магазині, можливість того, що ви заразитеся від магазинського яйця, ну, дуже близька до нуля. Тобто є така, ну, невеличка небезпека більше заразитися якраз ж таки від домашніх яєць. Хоча, знову ж таки, вона невелика, тому що шанс, що ваші кури ходили десь на тусовочку з заразними сусідськими курми, так само мінімальна. Так що така ситуація. Але взагалі, як ви розумієте, медицина не рекомендує їсти яйця або пити сирі, або недосмажені, або недоварені. Але якщо ви вже налаштовані їх їсти, пити в такому вигляді, то переконайтеся, що вони як мінімум пастеризовані. Пастеризовані – це яйце проходить певний процес там грання з температурами, мінус-плюс, і що воно до чого це робиться, щоб вбити потенційну бактерію, яка є в тому яйці, яка може вас заразити, і потім, коротше, ви маєте проблеми. Так що, якщо ви їсте пастеризоване яйце, то, в принципі, тоді можете пити хоч сире. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця цей випуск. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Вам нехай щастить. Не забувайте підтримати Україну. До завтра.